Привіт всім! Я сьогодні буду тестувати холодну ночівлю на дворі. Відносно холодну, бо зараз вересень і ще вночі температура десь плюс 5. Я для цього маю комплект із спального мішка і бівачного мішка. Бівачний мішок в ідеалі має захистити спальник від вітру, вологи і акумулювати всередині тепло. Приблизно по такому принципу, як працює намет, але він дуже компактний, ви бачите, легкий, важить десь грамів 600, і його можна з собою брати на ультралегкі пригоди, наприклад, на ультрамарафон. Бо я планую бігти східно-карпатський туристичний шлях от вже за півтора тижні. І все спорядження, яке мені на ці 286 кілометрів знадобиться, я мушу нести з собою. І я не можу нести з собою великий намет. Поки що в мене в планах використовувати бівак такий в вигляді, як одномісної палатки від Fram Equipment. Але навіть всередині нього збирається конденсат, і мені потрібен буде бівачний мішок, який захистить мій спальник. Ну і щоб вже точно його перевірити, як він захищає від вологи, я зараз спробую спати на дворі у ньому, і це буде дуже корисний досвід, бо іноді в складних гірських експедиціях, коли ти не плануєш ночівлю на виході, але маршрут дійсно складний, все прив'язано до погоди, то завжди може статись холодна ночівля, і тому ти береш з собою якийсь мінімальний пуховий спальничок і бівак. І в разі там затримки позапланової на маршруті саме це може тебе врятувати. Я ніколи не пробувала таку ночівлю, сьогодні спробую. Ну і якщо доживу до ранку, розкажу вам, що вийшло. Спальник для моєї пригоди мені надали ROCK FRONT, це ультралайт. На температуру близько 0 градусів, він пуховий. Пухові спальники дуже класні, вони легкі, вони дуже теплі, бо пух вбирає в себе повітря і класно гріє, але в них є один маленький, може й великий недолік. Якщо цей спальник промокне, він взагалі не буде працювати, і я в ньому просто змерзну. Тому дуже важливо, щоб при ночівлі, от особливо як зараз просто небо, коли збирається роса, а вона тут збирається і багато кожну ніч, щоб він не промок, інакше буде просто дуже холодно. Тому зразу я розпаковую свій бівачний мішок, і він вдягається поверх спальника другим шаром і захищає від вологи. Все це під час там забігу чи переходу упаковане в заводські або будь-які інші гермомішки, і дістається вже сухеньке. Ще плюс бівака, він має такий яскравий колір, бо він, перш за все, Рахується як аварійний і використовується при позапланових там зупинках, ночівлях, коли вже тебе шукають. І тобто, якби там на маршруті щось сталося, я в цьому біваку виживала, то от в такому помаранчевому кольорі мене найлегше знайти. Помаранчевий взагалі рахується офіційно в світі аутдору кольором пригод, тому що це найбільш яскравий, найбільш помітний колір, який видно в будь-якому рельєфі, на будь-якій місцевості, будь-де у горах, чи то скелі, чи то трава, чи то лід, сніг. Тому от помаранчевий одяг, спорядження дуже рекомендовано використовувати для таких пригод, де може статись таке, що вас потрібно буде бачити, шукати і знайти. Що все це сховатися спати, я мушу підготувати одяг. Відповідним чином я на ніч утеплююсь. Можна вдягати термобілизну, сьогодні спробую без неї, мені цікаво, що з цього вийде, бо от зараз при такій температурі в наметі повноцінному я сплю без термобілизни в одній футболці і легінсах, але зразу утеплю ноги. Ноги – це дуже важливо, тому я знімаю тонкі бігові шкарпетки і вдягаю такі теплі від Асапі, виробника термобілизни. І от у мене, бачите, половина ноги в теплі. Це вже великий відсоток. І теж можна утеплити руки. Я маю бігові рукави. Ось такі яскраві. Вони потрібні для того, коли трохи прохолодно і от в одній майці футболці бігти холодно, але вдягати куртку не хочеться, бо вона перегріває і не дихає. От якраз вдягаються такі рукави, і чим зручно вони вдягаються, не знімаючи рюкзака, всього спорядження, на бігу практично, і вони гріють, от закривають шкіру, зігрівають, і за рахунок цього здається, що, власне, тепленько. От теж я зараз вранці там вибігаю на світанки, біжу теж температура плюс 3, плюс 5, і мені абсолютно комфортно в цих рукавах і в майці бігти. Накидаю фліску, бо точно буде прохолодно. І ховаюсь в свою спальну систему. Бівачний мішок, він мішок. І він прямо так вдягається зверху на спальню.
І ще важливий момент. Від роси нам треба захистити не тільки себе, а й, наприклад, кросівки, в яких я завтра вранці знов буду кудись бігти. Тому я їх теж кладу або в спальник, або в бівачний мішок. Залежно від того, наскільки я готова з ними ділити свій простір. По моїх розрахунках мішок не промокне, тож весь там запасний одяг, кросівки, шкарпетки я кладу всередину і нічого не лишаю назовні. Тут є така затяжечка, щоб запакувати себе компактніше. І все, я повністю в мішку. Сподіваюсь, захищена від вологи, і буду пробувати спати. Побачимось вранці. От вже і ранок. Що я можу сказати? Конденсат і роса все одно є, але спальник почав промокати так, щоб всередину аж під ранок. Тобто, в принципі, мені там ніч, десь годин 10, напевно, було сухо. Тому, в принципі, як такий аварійний варіант, або якщо це на ультразабігу короткі зупиночки, там по годину-дві сну, то може бути. Ну, я б не сказала, що було дуже холодно, було відносно комфортно. Ось так. Ще є такий цікавий момент, коли ночуєш в наметі, є підсвідоме відчуття, що ти в доміки і тобі нічого не загрожує. А в наметі я сплю в лісі абсолютно спокійно, я вже до цього звикла і роблю це багато років. Було трохи незвично спати в біваку. У мене першу частину ночі були якісь думки про те, що прийдуть звірі подивитись, що ж то таке. Ну, тому що ти лежиш майже там під відкритим небом, а можна тебе спробувати на смак якомусь ведмедю. Але нікого не було. Я ночувала у лісі, і загалом нічого страшного насправді нема. Просто це новий досвід, до якого треба звикнути. Я буду бігти східнокарпатський туристичний шлях наодинці. Це означає, що треба дуже уважно поставитись до спорядження, і там не буде ні крамниць, ні контрольних пунктів, нікого, хто міг би мені допомогти.
Тому я зараз тестую все, що можливо, окрім саме фізичних тренувань, ще дуже важливо тестувати спорядження, як воно себе веде, бути з ним добре знайомою. Я вирішила бігти одна, тому що звикла по життю, що не можна ні на кого сподіватись. І так само на своїх ультрапригодах теж люблю сподіватися на себе. І саме тому я зараз тестую дуже уважно все своє спорядження, намагаюсь бути в ньому впевненою. І я ще остаточно не вирішила, який комплект я буду брати, там, наприклад, одягу, там, утеплюючі шари таке. Я зараз це все перевіряю в високогір'ї і вже на наступному тижні остаточно визначусь, виходячи з погодних умов, що я вміщу в свій маленький біговий рюкзачок і з чим я побіжу долати цю дистанцію. Забіг має благодійну складову. Я хочу не просто пробігти, я хочу ще зібрати кошти на автівку для розвідників. Це 54-та бригада Збройних сил. Ми з ними працювали багато років на Донецькому, на Волновахському напрямку. І я знаю, що вони дійсно працюють, їм зараз потрібен пікап. Я б хотіла, щоб ми разом з вами під час цього забігу зібрали на нього необхідну суму. І вже після, їдучи з Карпат, я могла би придбати і пригнати їм цю автівку. Вони зараз в районі Бахмуту. Тому, будь ласка, в описі під цим відео є реквізити для донатів. Якщо ви готові підтримати, докладіться копієчкою і зробіть свій внесок в перемогу.